При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Уже перша дня в Україні. Канал 1+1 мовить цього понеділка в об'єднаному марафоні. І зараз новини від ТСН. Кількість жертв атаки 8 січня в Запоріжжі зросла вже до 14. Від поранень в лікарні померла 54-річна жінка. Майже 3 тижні медики боролися за її життя, але потерпіла була вкрай тяжкому стані. Врятувати її не вдалося. Нагадаю, росіяни атакували місто вдень двома авіабомбами, які скинули поблизу промислового підприємства, де завжди велике скупчення людей. На місці удару було справжнє пекло, лише поранених понад сотня. Ця атака стала однією з наймасштабніших в Запоріжжі від початку війни. У Куп'янську на Харківщині зросла кількість жертв масованого авіаобстрілу. Напередодні вдень росіяни за півгодини скинули на місто 7 керованих авіабомб вагою від 250 до 500 кілограмів. Пошкодили понад 60 приватних будинків, господарчі споруди, авто та лінії електропередачі. Одразу розпочалася рятувальна операція. Увечері з побитого будинку врятували літню жінку з пораненнями і шпиталізували ще двох місцевих жительок. Працівники ДСНС і далі шукали під завалами. Рятувальні операції заважали постійні обстріли. Тіла жінок змогли деблокувати лише вранці. Загиблим було 62 і 95 років. Росіяни в кількох місцях підірвали труби каналу Сіверський Донець-Донбас неподалік міста Часів Яр на Донеччині. Зробили це, щоб мати змогу проїжджати до міста бронетехнікою. За минулий тиждень ворог посилив тиск на цій ділянці фронту. За даними сайту Deep State, окупанти просунулися в Торецьку біля Андріївки та Новоєлизаветівки. Також вони збільшили кількість атак на Куп'янському і ще низці напрямків. Загалом упродовж минулої доби відбулося 166 бойових зіткнень. Половина з них саме на Покровському напрямку. Водночас в Генштабі зазначають, що кількість нападів супротивника за тиждень незначно знизилась. Українські військові знищили 4 пункти управління, 4 райони зосередження особового складу і техніки і ще один інший важливий об'єкт загарбників. Щодо селища Великі Новосілки, за даними моніторингових сайтів, там фіксують наявність росіян. Втім, наші військові повну окупацію Великих Новосілок не підтверджують. Свист куль, вибухи, вогонь і ядучий дим. В таких умовах, максимально наближених до фронтових, готують новобранців 65-ї механізованої бригади «Великий Луг». На її базі відкрито навчальний центр, в якому бійці 45 днів проходять базову військову підготовку. Вони служитимуть на Запорізькому напрямку, який з червня 22-го боронить 65-та механізована. У чому плюси такої підготовки та як із перешкодами на полігоні впоралися рекрути, бачила кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Взбодрились.
Це 53-річний новобранець на псевдо «Дід», хоч і зморений смугою перешкод, але пишається, пройшов її гідно.
Просто я знаю, що воно таке. Якби служба в армії, потім служба в МВД. Тепер я ж говорю, що як-то мотивація на те, щоб вигнати їх, щоб сім'ї наші були спокійні, щоб не ховались по підвалам.
Чоловік родом з Запоріжжя, до війська пішов добровільно. Багато його друзів теж на фронті, служили і брати.
Хто піде? Які поховалися там, за границю виїхали. Жалко молодих, чесно говоря, жалко. Ми хоч щось побачили, хоч щось пожили. А що приходить 20 років йому 25? Що він бачив?
Дід вже пройшов військову підготовку в іншому регіоні. Зараз його навички заточують під потреби саме 65-ї механізованої. Тут відкрили свій навчальний центр і тепер військовозобов'язаних, які оберуть цю бригаду, готуватимуть саме тут.
Люди проходять безпосередньо злагодження зразу в бригаді, де будуть служити. Вони проходять підготовку з людьми, які адаптовані під цю ділянку фронту. Дуже велика кількість плюсів.
За час тренувань він вже як працює, ну, спілкується з колективом, з яким він буде служити далі, воювати. Наша бригада перша, яка проводить БЗВП всередині бригади.
В ядучому диму повзуть під колючим дротом та долають високі перешкоди. І все це під звуки вибухів та постріли. Це реальність, з якою можуть стикнутися на фронті. Саме смуга перешкод, кажуть інструктори, допомагає новобранцям подолати страх.
Заставляти людей повірити в себе, що вони можуть справитись. Весь психологічний тиск буде направлений на те, що людина може і мусить це виконати. Я розмовляв з іншими бійцями, які проходили смугу перешкод і в інших навчальних закладах. І ця полоса для них є, можна сказати, одна із найскладніших.
Разом із новачками проходить бойове злагодження і вже досвідчений воїн, 27-річний боєць на псевдо «Мультик». Служив в АТО. З початком повномасштабного вторгнення повернувся із-за кордону, де працював будівельником, аби захищати країну. Далі було тяжке поранення хребта і понад півроку реабілітації. І ось Мультик знову в строю. Тепер у бригаді «Великий Луг».
С непривычки где-то процентов, ну, половина точно тяжело далась.
Незвично, половина смуги точно важко мені далася, але якщо тренуватись, то можна легко проходити.
А так, в принципе, нормально.
Хтось же має це робити, хто поїхав, хай їдуть, це буде на їхньому сумлінні.
Если заниматься, то полосу можно легко проходить.
Я знаю, що моя совість чиста, до того ж я запорізький, і весь час повномасштабної війни я на запорізькому напрямку.
Кто-то должен это делать. Те, кто валят, пусть валят, это их совесть. Я знаю, что моя совесть чиста, и к тому же я запорожский.
Смуга перешкод – складне випробування, втім необхідне, аби на передовій захисники діяли злагоджено та ефективно, адже саме це може вберегти життя. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Працівник СБУ просто на переході збив дитину. Сталося це в місті Васильків на Київщині. Неповнолітнього хлопчика оперативно доправили до лікарні Охматдит. Потерпілому надали всю необхідну медичну допомогу. Він перебуває в задовільному стані. За фактом ДТП Державне бюро розслідувань та Національна поліція відкрили кримінальне провадження. Працівнику СБУ вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. У Службі безпеки України заявили, що вважають такі дії свого співробітника неприпустимими, сприятимуть об'єктивному розслідуванню і надають всебічну допомогу правоохоронцям. Ну а в ці хвилини у Дніпрі має розпочатися засідання в справі народного депутата Миколи Тищенка. Йому вкотре намагатимуться обрати запобіжний захід. Без нього нардеп уже понад місяць. Цілодобовий домашній арешт сплив 23 грудня. Його не змогли продовжити, бо нардеп не вмикався по відеозв'язку. А коли суддя наказала доправити примусово, опинився в лікарні начебто з хворобою серця. На початку січня адвокат нардепа оголосив відвід судді, врешті йому відмовили, тож сьогодні засідання має продовжитись. Нагадаємо, Тищенка судять за незаконне позбавлення волі та перевищення повноважень. Влітку в середмісті Дніпра стався конфлікт із екс-бійцем спецпідрозділу «Кракен». Ветеран, який гуляв з немовлям, запитав в невідомих у балаклавах, що вони роблять без розпізнавальних знаків в публічному місці. А далі, як стверджує слідство, за вказівкою нардепа чоловіка затримали і завдали йому тілесних ушкоджень. 7 тисяч доларів за шлюб із жінкою з інвалідністю. Таку наречену та її подругу сваху затримали столичні поліціянти. Підпільне шлюбне агентство вигадала 43-річна жителька Київщини. В інтернеті вона шукала чоловіків призовного віку і тих, які бажають уникнути мобілізації. Потенційним клієнтам пропонувала одружитися на жінках, які мали офіційно затверджену першу або другу групу інвалідності. Частину суми за послуги, а це 4 тисячі доларів, треба було сплатити перед оплатою. Після новоспечені молодята уклали шлюб, реєстрували в нотаріуса всі необхідні документи і разом виїжджали до однієї з країн Європи.
Слідчі повідомили обом учасницям незаконної схеми про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 9 років з конфіскацією майна.
Із середи, 29 січня, в Україні можна буде оформити субсидію на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб. Це підтримка для тих, хто був змушений залишити свої домівки через бойові дії або зруйноване житло. Субсидія на оренду помешкання буде призначатися за аналогією із субсидією на комунальні послуги. Виплату можуть отримати сім'ї, які витрачають понад 20% свого доходу на оренду.
Подати документи на відшкодування можна в сервісних центрах пенсійного фонду, у центрах надання адміністративних послуг, а в режимі онлайн через портал електронних послуг пенсійного фонду або мобільний додаток. Обов'язкова умова – це договір оренди. Він має бути офіційним. І це буде головною перепоною, вважають експерти, бо ринок оренди житла в Україні перебуває в сірій зоні. І щоб отримати субсидію, документи мають подати як власник житла, так і внутрішньо переміщена особа. Якщо власник проживає в іншому регіоні або за кордоном, можна подати документи електронним шляхом, щоб заохочувати орендодавців офіційно оформлювати договори оренди. В Міністерстві соцполітики переконують, що власникам квартир держава даватиме гроші на сплату податків.
Ми як держава не можемо давати ресурс, розуміючи, що він використовується в сіру. Щоб допомогти орендарям подолати цю практику, яка склалась роками, ми в вартості субсидії закладаємо вартість податків. 19% ПДФО плюс там 5% військового збору. Ми враховуємо цей податок, бо для нас дуже важливо, щоб все відбувалося офіційно.
Пологи, які калічать. На Київщині немовля народилася з епілепсією, пошкодженням мозку, переломом ключиці та відмовою нирки. Мама розповідає про знущання під час пологів і звинувачує акушерів у непрофесійності. Чому не зробили кесарів розтин, який би не травмував дитину, з'ясовувала кореспондентка ТСН Світлана Березівська.
Я ні разу не чув, щоб там якась жінка так верещала. Вона там, можна сказати, повсуток віщала. Я просто сидів, я в аду був.
Так Василь згадує, як дружина народжувала їхню доньку. Це були партнерські пологи. За тим, як проходила вагітність, мали бути без ускладнень, але...
Це насильство було, не пологи.
Зараз їхній Аделіні вже 5 місяців, харчування лише через зонд і увесь час на знеболювальному. Усе це, стверджують батьки, результат ускладнень після пологів.
Кормить.
Кожні 3 години у нас ліки, ми на наркотичних таблетках.
Що саме під час пологів пішло не так, Вікторія не знає. Згадує, як просила про кесарів розтин, але їй відмовили.
У мене були обстеження, там були лікарі, не один, і вони мене оглядали, сказали, що в мене таз не дуже, але вони так там обговорили це і сказали, ну нічого, родиш. Прийшла якраз той черговий лікар, яка приймала в мене пологи, оглянула мене, сказала, що я симулюю, що мені обезболююче не потрібно, щоб я не придумувала і народжувала сама. Я стояла, я вже була готова просто звідти уйти. То було занадто больно, чоловік був. Коли вони щось починали робити, вони завжди виганяли.
Тоді, за словами Вікторії, лікарі почали використовувати заборонені методи видавлювання немовля. Після народження Аделіна в реанімації була 12 днів.
Нас витягували спочатку вакуумом, Нажимали на живіт, це не допомагало, потім щипцями вже. В неї була гіпоксія, вона була в реанімації, і от в неї пошкоджений мозок, сильна гематома, перелом ключиці, відмова нирок.
Лікарської помилки у пологах у цій лікарні на Київщині не коментують і не визнають, але, кажуть, чекають висновків експертизи медичної та прокуратури. Лікарку, яка приймала пологи, на тепер від роботи у пологовому усунули. І ситуацію вона сама не коментує. В лікарні провели своє службове розслідування. На головне питання, чому не зробили кесарів розтин, який би врятував дитину, запевняють, що діяли в межах медичного протоколу.
Тих показань, які мали би бути для кесарського розтину, цієї пацієнтки на момент її пологів не було.
Чому природні пологи, а не кесарів розтин, коли пацієнтка просить? Нам пояснює колишній головний акушер-гінеколог України, а нині керівник медичного університету.
Кількість ускладнень внаслідок операції кесарського розтину в 4 рази більше, ніж після розродження через природні шляхи. І ускладнень для мами в основному.
Але існує і фінансовий бік цієї проблеми. В Україні саме триває перевірка пологових на правомірність застосування кесаревих розтинів.
В якийсь момент оцінка операції кесарського розтину в фінансовому плані була вища, ну, розхідники там і так далі, чим природні пологи. І в деяких лікарнях вирішили, що це може допомогти фінансово цій лікарні отримати більше грошей. І є такі клініки, де там і 40% кесарського розтину, і більше навіть.
Наразі для лікарень встановили межу для проведення кесаревих розтинів – 20% від усіх пологів в лікарні. У закладі, де народжувала Вікторія, цей показник складає 28%. Але там запевняють, на ці обмеження не орієнтуються і діють за медичними показниками. Хоча й не розуміють встановлених рамок в процесі пологів, адже ситуація може змінитись кардинально за хвилини.
Відчуття таке, знаєте, що нам просто якби не довіряють в нашому професіоналізмі, тому що, ну, як можна сказати, що ти, значить, щось зробив не так, ти спеціально собі збільшив процент кесарських розтинів.
Або зменшив.
Або зменшив, да. Ну, тобто це трошки, от, бачите, є різні ситуації, от нам тепер кажуть, а чого ви не зробили кесарський розтин, коли там навіть не було показань.
В Україні щороку через родові травми травмуються десятки дітей. Медичні юристи кажуть, випадків, коли медики визнають свої помилки, практично не існує. Адвокат Богдан Гжимайло нині веде одразу 5 справ про лікарську недбалість. І дійти до вироку складно, адже усі процеси затягуються, зокрема і через експертизи, а на притягнення до відповідальності є лише 5 років.
Зволікання, затягування, певні процесуальні помилки, вони, на жаль, присутні під час досудового розслідування і, на жаль, мають місце під час організації досудового розслідування.
Одну з таких Богдану все ж таки вдалося виграти. За смерть немовляти після пологів лікаря приватного пологового будинку засудили до 3 років в'язниці.
Але процес, який тривав 4 роки, ще не завершений. Попереду апеляція.
Я докладу максимум зусиль до того, щоб вирок вступив в законну силу.
Попри усі труднощі, адвокат радить українцям, які постраждали, звертатись до поліції. Публічні процеси спонукають до законодавчих уточнень в таких справах.
Звертайтесь, що б вам не казали ваші родичі, знайомі. Проблема строків в даних кримінальних провадженнях, вона дуже гостра, тільки законодавча ініціатива.
Родина Аделіни звернулась до поліції на наступний день після пологів. Кримінальне провадження відкрито, слідство триває. Поки ж Вікторія і Василь шукають реабілітацію для своєї доньки, аби почати виправляти наслідки родових травм на ранній стадії. Проте поки це неможливо через приступи епілепсії.
Ми не можемо почати реабілітацію із-за того, що в неї судоми. Коли судоми, не можна робити масаж, бо він провоцирує ці судоми.
За 5 місяців вони були у 5 різних лікарів. Щонайменше, що прогнозують Аделіні, це ДЦП. Виснажені боротьбою за здоров'я доньки, батьки все ж вірять, що слідство встановить причину травмування. Доньці це не допоможе, але думають про інших батьків, які так само, як і вони, чекають на своїх первістків і мріють, що нічого не завадить їм народитись здоровими.
Молода сім'я, перша дитина, це взагалі кошмар.
Світлана Березівська, Костянтин Мелехін, Тимофій Кощій, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
День пам'яті жертв Голокосту. Володимир Зеленський сьогодні в Польщі з нагоди 80-ї річниці визволення сумнозвісного концтабору Аушвіц. Політик візьме участь в офіційних заходах, а також матиме двосторонні зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном та президентом Євроради Антоніо Коштою. А напередодні Зеленський вшанував жертв Голокосту поблизу пам'ятника Менори в Бабиному Яру в Києві, де за різними оцінками в період Другої світової загинули від 70 до 100 тисяч людей. Український президент наголосив, що російська агресія знову повернула на українську землю жахи, яких Європа не бачила із тих часів. І нагадав, як страждають від Кремля єврейські громади України, зокрема і в містах-мільйонниках Дніпрі та Одесі. Моторошна пожежа, яку порівнюють із загорянням в Нотр-Дамі в Парижі. Сьогодні зранку гасили вогонь в старовинній районній мерії. Саме кадри охопленої вогнем вежі будівлі користувачі інтернету порівняли з пожежею в соборі Нотр-Дам-де-Парі. Загоряння в приміщенні мерії 12-го округу загасили за 150 пожежників, а на місце інциденту приїхали мер міста та низка чиновників. Зрештою, полум'я вдалося вгамувати. 30-метрова вежа встояла. Оцінити, чи можна її відновлювати і чи витримає ця конструкція, мають експерти. Будівлю звели 1876-го, вона на півтисячоліття молодша за Нотр-Дам. Останній після пожежі успішно відновили і урочисто відкрили місяць тому, в грудні. Щоправда, на реконструкцію витратили 4 роки і понад 700 мільйонів євро.
Воїн з ампутацією руки щодня робить десятки скидів для дронів. Ветеран із Волині Андрій Стасюк друкує їх на 3D-принтерах майже цілодобово. Допомагати побратимам, а також бійцям з інших бригад чоловік взявся 8 місяців тому. А скільки таких скидів вже вдалося зробити і наскільки ефективні вони на фронті, розкаже кореспондентка ТСН Тетяна Хомич.
Я працюю не то, що щодень, а я працюю, можна сказати, цілодобово.
Колишній військовий Андрій, попри ампутацію руки, вправно кермує автівкою. Працювати доводиться багато, зізнається ТСН.
Сьогодні от ми пакували 12:30 ночі.
А все для того, щоб відправити хлопцям на передову якнайбільше деталей для дронів, що скидають по окопах ворога боєприпаси.
Стараємося робити чим побільше таких подарунків, щоб їх, скажімо так, привітати, вітати кожного дня.
Такі скиди чоловік друкує на 3D-принтерах. Є різні види, усе залежить від запитів військових.
Тут ми друкуємо едельвейсики для 63-ї бригади. В четвер хлопці поїдуть, передадуть кацапам трішки подарунків. Тут ми друкуємо соколи.
Андрій – воїн 36-ї бригади морської піхоти. Коли почалося повномасштабне вторгнення, з родиною жив у Чехії.
Купив броніка, каску, берці, теплі речі. 1 березня я вже був у військкоматі.
На Донеччині у 23-му боєць дістав легке осколкове поранення, а під час евакуації у його руку поцілила ворожа міна. Врятували побратими.
Вони мене почули під самим бліндажом, затягнули, надали мені першу медичну.
Руку врятувати не вдалося будівельнику минулому. Андрій спершу не розумів, як жити далі, але влітку вирішив допомогти своїм побратимам.
Коли я отримав кошти за поранення, придбав на початку одненького принтера, подивився, як воно, тобто, працює, як це все відбувається.
Тепер у Андрія аж 8 3D-принтерів.
Я однією рукою справляюся, майже все. Ну, стараюся просто не брати деталі, де потрібно їх там збирати, скручувати.
З кількома принтерами і матеріалами допомогли волонтери.
Андрій – приклад для інших військових ветеранів того, як можна не здаватися, як можна далі працювати і далі допомагати армії.
Допомагає не лише своїм побратимам, а й іншим. Працює напряму, а також бере замовлення на платформі спільноти добровольців «Друк Армія», яка безкоштовно передає на фронт деталі дронів.
Вже 6688 соколів надруковано і відправлено хлопцям. 662 соколи в процесі.
Як ці скиди нищать ворога на фронті, Андрій показує на відео, яким поділилися військові.
Ну, ось біг, біг він, ну, не добіг.
Зараз війна дронів, І друку потрібно все більше, більше і більше, бо пілотів і дронів стає все більше.
До своєї діяльності Андрію уже вдалося залучити кількох людей, але він сподівається, що помічників більшатиме і далі, аби усі запити військових закривалися якнайшвидше. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Допомога війську в стінах Національної опери. Артисти провідного оперного театру країни долучилися до виготовлення окопних свічок для наших захисників. Ініціатива належить солістці Ользі Матушенко. Вона має давнє захоплення, створює декоративні свічки, але з осені 22-го року разом із чоловіком Ігорем Чудовським переправила їх на свічки, які зігрівають наших воїнів на фронті. До цієї справи долучилися і небайдужі, хтось допомагав руками, хтось грошима. А тепер артисти Національної опери кілька разів за зиму влаштовують масове виготовлення свічок. Сьогодні виробили 500 одиниць. Запит на їх отримання може відправити будь-який підрозділ ЗСУ. Для цього потрібно написати електронний лист на пошту окопна нижнє підкреслення свічка @укрнет. Учасники заходу нагадують, попереду ще щонайменше місяць холодної пори року, тож наші воїни потребують цих нескладних, але дуже корисних предметів, які годиться для артистів сцени, завершили шляхетну справу виконанням духовного гімну України. Чотирилапі терапевти в реабілітаційному центрі Дніпра. Навчені песики, що зазвичай шукають людей під завалами, у вільний час допомагають пораненим військовим повернутися до життя. Такі тренування мають відчутний ефект, визнають самі медики. Про те, як пес допоміг захиснику вимовити перше слово за рік після тяжкого поранення, розповіли кореспондентці ТСН Ользі Павловській.
До реабілітаційного центру прямує особлива делегація терапевтів і так кілька разів на тиждень. Це Максим та його новий друг Джон, що з першої зустрічі дав несподіваний поштовх до тренувань. Вимовлені слова та наче нескладні рухи – це справжня перемога для Максима після вкрай тяжкого поранення. Він пішов добровольцем до війська одразу після повномасштабного вторгнення. Торік біля нього вибухнув ворожий дрон. Відтоді боротьба за відновлення життя, каже мати Олена.
Лікарі не давали йому шанс, ну, Сказали, що все в руках Божих, в нього нема півголови, титанова пластина вже стоїть.
Численні операції та тривала реабілітація. Мати каже, коли Максим побачив песика рятувальників, промовив перше слово.
Він мені щось пояснює, я не можу зрозуміти. Через 5 минут він викрикує «охота». У мене така надія, що він скоро почне і розмовляти. Емоції оці. Він сам по неволі починає якісь слова видавати.
Терапевтки з відновлення визнають, тварини справді можуть працювати як особливі ліки, бо мотивують до вправ.
У Максима відразу глаза загорілися, тобто це дуже позитивні емоції, які впливають класно на його відновлення, на його комунікацію.
Він робить подвійне завдання, тому що він одночасно робить рух і одночасно виговорює слово. Да? Тобто це вже складно. Якби ми йому казали, просто розгинай руку, це він би навряд чи робив, а апорт він робить.
Восьмирічний Джон теж любить такі заняття, визнає кінологиня ДСНС. Зазвичай він шукає людей під завалами, а от у вільний час рятує ще й так.
Він сам по собі дуже позитивний і дуже любить спілкування з людьми. Тому для нього це просто гра. Це знову ж таки відпочинок від роботи.
Вже 16 років допомагають пацієнтам відновлюватися собаки пошуково-рятувального загону «Антаріс» Дніпропетровщини. Та після повномасштабного вторгнення у них додалося роботи. Шукають зниклих та полеглих. Під час місії на звільнених територіях їхня очільниця підірвалася та сама дістала тяжкі поранення. Як собака може підтримати під час відновлення, відчула на собі.
Я вже зневірила, що я зможу колись вийти. І як такий критичний момент, через місяць після поранення мені привезли вперше Спаркі, яка зараз зі мною. Вона така дуже делікатна, атестована собака-терапевт. І для мене це була якась розрада. Я зрозуміла, що я їй потрібна, і мені є раді чого далі йти.
Нині вона власним прикладом надихає поранених зводитися на ноги, а чотирилапі терапевти готові їх підтримати. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
А тепер про менш вмілого чотирилапого службовця. Перший в китайській поліції коргі на ім'я Фузай отримав догану. Всесвітньо відомого собаку покарали за непрофесійну поведінку. Фузай спав на роботі і ще й дзюрив свою миску з кормом, через що залишився без смаколиків. Новина швидко розлетілася соцмережами. Користувачі вимагали повернути коргі заслужені ласощі. Поліція на обурення відреагувала і оприлюднила фото, де дарує Фузаю іграшки. Перший в китайській поліції коргі професійний резервник, оперативник із пошуку вибухівки. Фузай пройшов навчання і отримав диплом. І торік успішно виконував завдання і навіть підвищив престиж поліційних собак.